Всім привіт! Ви на каналі Свиновод Новічок. Сьогодні така тема, як е, жива вага, але зараз я быстренько з'їжджу на свинокомплекс, возьму дві дози, бо загуляли у нас дві свинки. От ті, що отлучали ми малишню, там відео ми викладали, я перевозив. То сьогодні вони, ну, як кажуть, стали. І быстренько поїду, зараз возьму дві дози. І помимо того, ще людина позвонила, хоче купити поросятка на сьогоднішній день. Я попросив, щоб десь під обід приїхав, може трошки пізніше, щоб я успів з'їздити по дозу.
Їду на комплекс, возьму дві дози, Максимуса будемо брати. Спаруємо Максимусом, бо парували дюрком П'єтреншу, щось нам не дуже подобається. Свині хороші, точніше поросятка хороші, все отлично, но мало наводить, наводить. Може, ну, грішим на нього, спаруємо другим, провіримо, що воно буде. В общем, возьму дозу, привезу, буду парувати. Подсниму, если получится, то все подсниму.
Так, ось прийшли ось ці, ось ці звірі, яких будемо здавати. Тут є там, вон лежать, тут ось. Та є що вибрати, я ж кажу. А це он чудики, чудики, що перевезли. Ось. Ось такі хламони. Ігрушку он прицепив. Хай собі гуляється. Так що таке. Кантори трошки старші у нас. Це їм шість місяців і двадцять днів. Оце будемо здавати. Ну що, е, значить, людина приїхала, е, вивели, зарізали, вага получилася у шість місяців і двадцять днів сто п'ятдесят шість кілограм. Людина довольна, забрала і поїхала. По дев'яносто гривень. Питає, ще можна приїжджати? Ну, кажу, поки є, то можна їздити. Вот такі діла.
Так що пишіть, е, що там по цінам. Будемо орієнтуватися, хоч ми між собою такі бізнесмени, як ми. Інтересно, звісно, чого дуже різниця ціна, даже областя рядом і ціна м, різна. От з Чернігівською і Сумською областями е, ціна десь на п'ятерочку, даже гривень на сім, я думаю, різниця. Так що такі справи. В общем, підписуйтесь, ставляйте лайки, кому інтересно.